Привіт! З вами Олексій, і сьогодні я вам розкажу, які має сплатити податки продавець. Продаючи нерухомість, будь то квартира чи будинок з землею, ви маєте сплатити 1%, який називається держмито. Це якщо ви володієте нерухомістю більше 3 років. А якщо ви володієте нерухомістю менше 3 років, то ви маєте сплатити 11%. 5% військовий збір, 5% це подоходи фізичних осіб і 1% це той самий державне мито. Те саме стосується комерційної нерухомості. Ви маєте сплатити також 11%. Чому? Ну, такий у нас закон. Це комерційна нерухомість. Чи володієте ви один рік, чи два, чи три, все одно 11%. Крім цього, є ще витрати нотаріуса. На сьогоднішній день, це у нас 3 березня 2025 року, вартість нотаріуса в середньому в Києві коштує 10 тисяч гривень. Як правило, ця сума ділиться навпіл з покупцем. Якщо щось не зрозуміло, чи ви хочете більш детально розпитати про податки та як вони сплачуються, пишіть нам або дзвоніть. А що має сплатити покупець, ми розповіли це у попередньому відео.